Святитель Іоанн Златоуст про піст. Я вигукую сильніше за сурму, але не для того, щоб спокушувати слух задоволенням, а щоб заглушити задоволення словом істини, припинити пристрасть шлунка і викликати дію посту. Піст приносить небесну вигоду, а похитливість шкоду, яка підлягає покаранню. Хто прагне їжі, задовольняє пристрасть шлунка, той утрачає духовний плід душі, а хто постом упокорює плоть і уникає пересичення, той заготовляє собі надію на краще, наче скарб. Піст повчає снотливості, робить твердим піст, готує для побожності, укріплює до терпіння. Піст влаштовує ангельське життя, досконалює духовне тіло, піст захищає душі і є непереможною зброєю для тіла. Не допускає він до тебе підступного задоволення і, і долає пристрасть, яка повстає, піст підносить думку на небо і окрилює для безсмертної природи. Отже, будемо постити улюблені не приходячи дні посту і сумом обличчя, мандруючись упродовж них зі світлою душею, як раби Христові. Якщо ти підійшов до посту за бажанням, то не будь похмурим, а радій, він очищає твою душу від отрути. Не приймай на себе посту заради куштування чогось доброго солодкого, а будь довготерпливий в очікуванні бід солодких повчань, тому ти утримуйся від їжі, щоб тебе живив дух, і вдаляйся від тілесних справ, щоб сповнитися духовним приношенням. Піст – це ліки, руйнівні для гріха і м'який мазь для душі, яка очищає для побожності. Як під час неважливої хвороби вдаляється тілесний гній, коли робляться присипки чогось особливо гострою і стягуючи, так само і плісню гріха, що проникла в душу, висушує, стягуючи піст, потроху пом'якшуючи, а потім зовсім очистивши її, знищує її. Тому піст, хоч і пов'язаний з труднощами, зате корисний і доступний. Не постися суму, щоб не втратити своїх трудів, не ремствуй, щоб трохи змагайся, щоб через мале не бути покараним за все, настільки піст стягує тіло, настільки й користь від посту. Поглянь на життя праведних і побачиш, що вони найбільше прославилися через піст. Перше за все Мойсей після посту війшов у темряву і завдяки посту став співрозмовником з Богом. Приєднавши це сорокаденний піст, він став законодавцем, ані хліба не їв, ані вина не, він не пив, і задовольнявся тією їжею, яка повчання законодавстві, законодавству законодавця. Щоб ти сказав, наскільки корисний піст і наскільки шкідливе пияцтво, яке пости проти посту, поглянь на те, що робить Мойсей, і за те, що відбувається серед народу, і побачив силу посту. На горі Мойсей одержав закон, внизу він відкидав закон, засмутився Мойсей, розбив закон, вважаючи безрозсудним довіряти закон сп'янілим і передавати слово душам, обтяженим вином. Поглянь на справедливо пияцтво постає проти посту, і знову піст, виправивши стільки зла в ті дні, відповів закон, залишив його для нас пам'ятником безпечного життя. Можливо, цієї події відкривається деяка та таємниця, що перший закон буде скасований як знищений невір'ям першого народу, а другий буде ж дієвим усюди, бо другий народ із вірою приймає, другий і закон зберігає. Ілля після сорокаденного посту з одним прийняттям їжі, прийшовши в пустелю, не відчував утому, піст носив його і полегшив труди. Після посту він споглядав Богом, наскільки це доступно для людської природи.
Не тілесними очима він споглядав безтілесного, серцем бачив невидимого очі, той своїй душі, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Так після посту він замкнув небо проти неприборканих, які витрачають своє життя заради насолод, щоб чого вони не обирали на власне бажання, вихвалялися в цьому голодом посту і пізнали, наскільки корисний піст, як виявляє свою дію навіть під час насолоди. Даниїл, постав, постившись три седмиці і не скуштувавши хліба пристрасті, зійшовши в левичий рів, чи заздрощі неприборканих, навчив там посту навіть левів. Дикі звірі посоромилися того, хто постить тільки смиреннішим за розумних звірів, і замкнули свої пащі, не наважилися торкати святого тіла. Одягнувши своє тіло постом, ніби зброєю, і вповні укріпившись ним, він стверджував очі, відвернув очі левів, показавши їм не в людському тілу, а ангельському, і трьох юнаків у Вавилоні, які не побажали споживати царської беззаконної трапези, я і побажали наслідувати законний піст, увійшовши до розжареної печі, загасили полум'я, зробили постом піч рясаної замість вогняної. Він вогонь підступив від тих, які пробували у пості, не будучи в змозі торкнутися їхніх тіл. А те проте, не знач... не знаючи посту вогонь, не смілилися всіх навколишніх халдеїв винищників. У тілі юнаків не було чогось матеріального, оскільки під дією посту вони стали духовними, так само ніневітяни постом відігнали смерть. Пробувши безперервно у пості три дні, юнаки віднімали вічне покарання багатьма днями, залишили вічну похвалу для світу. Погляньте, улюблені, який сильний піст, поєднаний з молитвою ділами, піст і молитва спасається від смерті, і правда вища за них обох, піст – це знищення смерті і звільнення від гніву, піст – це очищення помислів, співмешканість, стримання справ і благочестя, ярмо правди пісту уміє бідного робити багатим, не дозволяє навч... невчасні витрати, дає самостійність міри, він уміє багато зробити управителем власного майна і дозволяючи йому без, безбоязно його поглинати. Піст знає і світ юності, він учить приборкуванню їжі, одягає стриманість і мудро веде до благочестя і насолодливості. Він уміє і старців умудряти, зір душі зберігати в чистоті. Піст тіло зберігає в більшому здоров'ї, не перевантажуючись їжі, воно не приймає речовних хвороб, але стаючи легким, зміцнюється для прийняття дарів. Тому, улюблені, будемо постити, щоб досягти духовних дарів. Хто постить, той виховує душу для благочестя, він, використовуючи тілесне стримання для піклування про душу, так само відходить від гріховних помислів, які відходять, які входять у душу, коли нема, не віддаляється від зовнішньої їжі. Якщо гнів начальника запалає на тебе, то не залишай місця того, тому що покірливість покриває великі провини. Як тепер ти віддаляєшся від їжі, нічого не споживаючи, так віддаляєшся від гріхів, знімаючи себе, ти постиш, не приймаючи вина, Пости, утримуючи від гріха, бо нечестя вміє спричиняти в душі ще більше сп'яніння. Ти постиш, не торкаючись м'яса, по пости, утримуючись від наклепів, щоб через них не їх брати не споживав їхнього тіла. Піст істина стриманість від гріхів, слухай слова пророка, чи такий той піст, який я обрав, день, який втомить людина душу свою. Але що, зніми кайдани, неправду, розв'яжи пута ярма, і пригноблених відпусти на волю, і зірви усяке ярмо, розділи з голодним хліб твій, подорожніх бідних уведи в дім, коли побачиш нагого, одягни його. Це улюблення істини піст, прийнятий Богом, спасений для людини, для всіх бажаних, слід за ним іде володіння небом, за істинною обітницею владики. Поглянь, на що він додає, тоді відкриється, як зоря, світло твоє, і зцілення твоє швидко проросте, і правда твоя піде перед тобою, слава Господні буде супроводжувати тебе. Тоді ти взиватимеш і Господи, почує, заволаєш, і він скаже: ось я, бачиш, скільки дарів посту, який благочестям, і він пов'язаний слово, бо він і схиляє зійти до людської природи. Отже, пости перебуває молитва, спілкування, повчаннях, не покидаючи зібрання, як зазвичай деякі, поводь цілий день не по клопотах або судах, або зібранні грошей, які ти повинен марнувати, або щоб вступати проти самого брата, якому ти повинен служити. Ти прийшов до вечора або о дев'ятій годині не для того, щоб виконувати мету посту, а щоб задовольнити бажання утроби, і не думав про себе, як на непитущого, вихиляєшся від вина, але як про п'яного, оскільки ти повний нечестя, щоб тобі не почути, говорить вінку гордості п'яних, і пияцтво не є товаришем посту, а ворогом і супротивником. Тож поспішаємо до приготовленої для вас надії Воскресіння. Так будемо насолоджуватися призначеними благами і тут веселімось в очікуванні в Христі Ісусі, якому слава на віки віків.